Доброго дня всім, хто переглядає сьогоднішнє відео. Вийшла на двір. Ви знаєте, холодно в нас сьогодні. Подивилась на градусник, 11 градусів. А прогноз погоди подивилася. Раніше дивилась, не показувало заморозків, а це вже показують на цьому тижні, що буде і мінус 2 мелькає, і мінус 1, 0, отака температура. Навіть є дні, що 6 градусів у день тільки буде. Так що думаємо з чоловіком, як спасти розсаду помідорів на випадок заморозків. Є в мене там старий парничок, зараз його витягну. Лампа в нас є, ми раніше також у тепличці включали її, вішали. Щось будемо придумувати. Не хочеться, щоб замерзла розсада. Вона і так перепад температури, то так завжди вона так трішки прихворіє, а потім відходить. А це ще як будуть заморозки, то може й померзнути. Так що будемо зараз щось вигадувати для спасіння розсади помідорів. Бо редька і капуста, вони ще такі там, редька вже зійшла і капуста сходить. Не так бояться, а помідорчики то можуть померзнути. Так що будемо зараз цим займатися. Витягла ось парничка цього з агроволокном, він такі дуги. Він невисокий і ширина там метр, а довжина 4. Ну, тепличка в нас також 4 метри. А ширина не знаю, чи в мене ж там вузеньке місце в теплиці. Не знаю, чи він зможу я його якось установити. Буду зараз пробувати щось придумати. Все-таки, як буде агроволокно, то буде їм тепліше, тим помідорам. Буду міряти. Зайшла в тепличку. Тут у мене редічка, бачите, вже як гарненько посходила. І там капуста, деякі сорта вже сходять. Ну, вони не так бояться морозу. Помідорчики, бачите, треба спасати, бо і так перепад температури, ну так завжди, коли з хати перенести, попікірувати в теплицю, то оці листочки перші, вони трішки жовтіють і трішки приболіють помідори, а потім вони відходять і все добре. Головне, щоб вони не замерзли. Моє завдання зараз встановити якось того парничка сюди. Тут вузько, не знаю, попробую якось так його поставити, щоб і помідори не пошкодити. Ну що, дівчата, зробила я отак, установила цю парничка, хватило його якраз ці помідори мої, ну, в принципі, накрити. Ну, в принципі, воно так і 4 метри теплиця, 4 метри парничок, так що Все-таки буде їм затишніше. Десь, може, там туди ж до стінки я тут не можу так гарно подивитися, розправити. Можливо, десь якийсь помідорчик там і примнеться трішки, але нічого страшного, я думаю, там не буде. Так позаглядала, наче більш-менш нормально воно стоїть. Ще повісимо лампу і буде їм комфортніше тут. Тому що вночі взагалі зараз буде там 4 градуси тепла. Ну, низька температура, так що треба якось їх спасати. Тому що з цією погодою таке завжди воно так, і може ще і в кінці квітня бути заморозки, і в травні, так що такий зараз клімат, що не можемо ми розраховувати все так, як нам хочеться, але будемо пристосовуватися. Зараз піду ще лампу візьму та будемо щось думати, де її причепити. Ну, десь уверху, не знаю, чи на отій перетинці, чи на цій ближче сюди до входу. Переноску знайдемо. Ось таку лампу повісили, червону, колись бройлерів гріли, а тоді я в тепличку переносила, коли потрібно було гріти, і знов повісили отак, прикріпили її, тут там воно наверху дротами прикріпила, ще замотаю чимось, щоб воно не совалося. І отак будемо включати, і нехай вона трошки тут ще додає, гріє. Парничок. І надію, що так спасемо ми мою розсаду. А редьку вже, якщо і капусту будуть такі дійсно там сильні заморозки, то ще накину якоюсь також плівкою чи якимись ряднами щось прикрию також. Взяла ще скотч і оцього замочка всього заклеїла скотчем. Ви знаєте, так як там в теплиці знаходиться і близенько нахилена була коло цього замка, то дуже туди дме. Тут ці щілинки в замку, і туди задимає, то цю сторону заклеїла, цю не буду, бо треба ж якось заходити. А цю заклеїла, нехай. Пустився в нас дощ, не тільки пустився, а вже давненько йде. І вже земля трішки така намокла. Але я вам скажу, все є живе. І квіточки оживають, і дерева оживають. Поки ще дощик іде і не дуже холодно. Обіцяють, що будуть заморозки, але поки що сьогодні ще 15 градусів пише.
На клумбочках все, наче як земля була суха, то якось не видно було так. І квітки, і взагалі і на городі так само. А коли земелька стала трішки сира, то все ожило. І троянди ось розпускаються. Не знаю, як будуть заморозки, може й померзнуть. Туман дуже сильний. Не знаю, яка видимість там на дорозі, але туман такий нормальний. І на городі, поки земля була суха, то не так було видно і часник, де так наче рядочки є, але так видніше, де не зійшов. Є в рядочках, там не зійшло, часничина там, але саме головне, щоб він ріс і вродив. Цибулька вон там далі, то зеленіє вже так більш-менш. Полуничка так само, як земля була суха, наче її не видно було. А зараз і рядочки там воно видно, отходять листочки. Потрібно дощу, але морозу нам не потрібно. А він намічається, так що розсаду свою утеплила, а на дворі не знаю, все не спасеш, якщо буде сильний заморозок. І абрикоска он там, дивлюся, ну не знаю, чи на цьому тижні зацвіте, чи ні, ну краще нехай постоїть, перейдуть, може ж, ці заморозки, та й тоді вже нехай зацвітає. Кожен рік тільки абрикос як цвіте, або приморозки, або дощ якийсь пройде, що цвіт обсиплеться і абрикос немає. Так що подивимося, що воно буде. Змінити нічого ми не можемо. Таке в мене сьогодні відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого, як завжди. І до зустрічі в наступних відео.